Офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін опублікував стислий переклад статті з Блумберг про те, які передові технології вже зараз використовують ізраїльські збройні сили. Армія оборони Ізраїлю почала використовувати штучний інтелект для вибору цілей для авіаударів та організації матеріально-технічного забезпечення в умовах ескалації з Іраном, пише Блумберг, посилаючись на коментарі ізраїльських офіцерів на умовах анонімності. Вони застосовують систему рекомендацій, здатну обробляти величезні масиви даних для вибору цілей для авіаударів. Як розповіли військові чиновники виданню, наступні нальоти можуть бути швидко організовані за допомогою іншої моделі штучного інтелекту під назвою Fire Factory, яка використовує дані про затверджені військові цілі для розрахунку боєзапасу, визначення пріоритетів та призначення тисяч цілей для літаків та безпілотників. За словами співрозмовника видання, хоча обидві системи перебувають під контролем операторів, які перевіряють та затверджують окремі цілі та плани нальотів, ця технологія досі не регулюється ні на міжнародному, ні на державному рівні, але вона вже працює. В останні місяці Ізраїль практично щодня сигналізує Ірану, що ні за яких обставин не дозволить йому отримати ядерну зброю. У разі військової конфронтації Ізраїль очікує, що іранські проксі в Газі, Сирії та Лівані вживатимуть заходів у відповідь. Це створить умови для першого серйозного багатофронтового конфлікту для Ізраїлю з того часу, як п'ятдесят років тому несподіваний напад Єгипту та Сирії викликав війну судного дня, наголошується в матеріалі. За словами поінформованих людей, інструменти на базі штучного інтелекту, такі як Fire Factory, спеціально розроблені для такого сценарію. Те, що раніше займало години, тепер займає хвилини. А на перевірку людиною залишається ще кілька хвилин, сказав полковник Урі, який очолює підрозділ цифрової трансформації армії у штаб-квартирі ізраїльської армії в Тель-Авіві. За його словами, ця система призначена для тотальної війни. Від каналу «Самий сік». Майбутнє вже не те, що стукає в двері, як бачимо, воно вже давно прочинило їх і зайшло в нашу реальність. Мабуть, зе ес у варто уважно придивлятися до всіх новинок на ринку воєнних технологій, адже Україні, маючи під боком пришелепкувату нацистську країну сусіда, потрібно бути постійно напоготові і постійно вдосконалюватися.